Доброго дня, любі малята! Вже традиційно 1 червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Саме в дітях продовження роду людського і здійснення всіх мрій і сподівань на краще. Дорослі прагнуть, щоб діти зросли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. За час війни маленькі українці пройшли через примусову втрату звичайного середовища, активні бойові дії, тривоги та блекаути. Але, незважаючи на важкі обставини, діти зберігають свою надію, віру та любов до життя, вчаться допомагати один одному. І сьогодні я пропоную виготовити об'ємну вітальну листівку до Дня захисту дітей. Для роботи нам знадобиться картон зеленого кольору, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, контури дівчинки і хлопчика з картону, фломастери та серветка. Спочатку ми обведемо контур дівчинки та хлопчика на рожевому та блакитному папері. Ось ми вирізали, ось така в нас дівчинка та хлопчик, і фломастером ми ще намалювали обличчя. На нашій основі буде зображена ще веселка. Веселка – це щось таке, що якщо після поганого у нас розпочинається щось радісне. І тому ми з різнокольорового паперу вирізали ось такі деталі нашої веселки. І тепер розкладемо їх на нашій основі. А тепер ми приклеїмо деталі веселки до нашої основи. Дівчинка та хлопчик тримаються за руки на нашій роботі. Ось тут ми склеїмо. А тепер інші ручки хлопчика та дівчинки ми приклеїмо до веселки. Ось таким чином. Подивіться, яка гарна вітальна листівка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити таку красу, любі малята. Та подаруйте своєму другу. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!